Для цілодобового відстеження ситуації та контролю за обстановкою на державному кордоні та прилеглій території прикордонники на північному рубежі встановлюють камери відеонагляду. Найбільш загрозливі напрямки вже облаштовані такими системами віддаленого спостереження, повідомляють у Держприкордонслужбі. Камери дають можливість обстежувати місцевість як вдень, так і вночі. У разі виникнення будь-якої загрози підрозділи можуть заздалегідь її викрити та вчасно і оперативно зреагувати на зміни в обстановці. Зображення виводиться на центри управління службою, з яких прикордонники керують камерами задля відстеження ситуації на лінії держрубежу. Передача зображення відбувається через сучасні засоби зв'язку. З метою забезпечення надійної охорони та оборони кордону Держприкордонслужба продовжує активні заходи з нарощення безпеки на кордоні, в тому числі шляхом встановлення систем спостереження з функцією позиціонування на місцевості, зазначають прес-службі Д П С У. Прес-секретар якої в ефірі телемарафону двадцять восьмого січня також повідомив, що росіяни продовжують застосовувати Д Р Г. Найбільше спроб фіксується на Сумщині, менша активність на Чернігівщині.
Найбільше е, таких спроб фіксується по Сумському напрямку, але також є активність і по Харківщині. Е, менш активні ворожі Д Р Г е, за останній період фіксуються саме по Чернігівській області.